Ну вот, как мы уже вспомнили 1000 лет назад, Нестор Летописец пишет в своей летописи, что у полян, Руси, то есть, есть свои обычаи, и они очень схожи с украинскими.
Усі племена мали ж свої обичаї і закони предків своїх, і заревіти, кожне свій норов. Поляни мали звичай своїх предків, тихий і лагідний, і поштивість до жінок своїх, а жінки до чоловіків своїх. І весільний звичай мали вони. Не ходив жених по молоду, а приводили її ввечері, а назавтра приносили для її родини те, що за неї дадуть.
А в радимичей, условно говоря, или в половцев другие.
Стоп, а можно перебью?
А радимичі, і вятичі, і сіверяни один обичай мали. Жили вони в лісі, як ото всякий звір, їли все нечисте, і срамослів'я в них перед батьками і перед невістками. І весіль не бувало в них, а ігрища межи селами.